Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося з вами таро прогноз з 17 по 23 лютого, вже скоро кінець лютого, да? І весна не за горами. Три варіанти у нас, як завжди, дивимося ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, навчання і пораду. Вибирайте перший, другий, третій, я вам даю секунду для того, щоб ви оприділилися. Кому треба більше часу, будь ласка, оприділяйтесь, ставте на паузу, тайм-коди в описі до відео. Так, буду розпочинати з першого варіанту. Тих, хто обрав таку колоду цікаву, красиву. Всі колоди гарно розмовляють, дають гарну інформацію. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Давайте сьогодні я відкрию зразу всі позиції, щоб розуміти зразу загальну картинку розкладу. Ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, навчання, фінанси і порада. І так, да, дивіться, який у вас настрій, п'ятірка мечів. Ви хочете тут перемогти когось дуже сильно, да? Якісь обставини, якусь людину. Ви не хочете здаватись, можливо, знаєте, будете йти прямо на пролом, на рожон. Ну, от такий настрій у вас. Дуже щось сильно хочеться. Ви відчуваєте, що, можливо, ви, не знаю, якщо зараз це не зробите, да, не отримаєте, то, можливо, вже і не отримаєте ніколи. Ну, в такому плані. Ось так. І дуже будете боротись. Може програтися, ось я вже дивлюся, да, в особистому житті. Колкості, паж мечів. Ви ніби можете тут казати, я знаю краще тебе, я розумію краще тебе. Послухай мене, да? Щось хочете доказати. Можливо, довгий якийсь період часу, якщо брати, да, ці карти разом, ви не могли цього зробити. Там, вас не чули, або у вас не хватало сміливості щось висказатись, да? Там, можливо, ви притирались один до одного, старались спочатку, якби, ну, не йти на конфлікт. Там. Ну, от на цьому тижні можете чуть-чуть не видержати. Хочу уточнити. Да, тут гострі теми з мужчиною. Ну, типу, знаєте, як, можливо, ви давно хотіли за якісь слова спіймати людину, да? Розуміли, що щось тут нечисто, але людина така слизька, оскальзає, або за якісь діла. От ви на цьому тижні можете ухватити, у вас буде за що, да?
І ви як посадите і розкажете. Хто, звісно, тут самотній, да, не в парі, от ви можете зустріти якогось такого странного мужчинчика, да, з яким от такі от ігри якісь будуть. Ну, ви його на місце будете ставити, скажімо так. Це касаємо особистого життя. А кар'єра, робота, навчання, да, король, ой, лицар кубків тут. Ну, або ви будете взаємодіяти з якимось таким мужчиною, або це така глибока творчість ваша. Зараз ми уточнимо, що це тут. Багато роботи. Багато роботи, і я би сказала, що тут, до прикладу, може бути тиск від керівництва на вас. Давай, твори, знаєте, трошки може бути навіть багато так творчості, що ви вже вигораєте під кінець. Типу, там, зроби так, зроби так, ще щось видумай нове, да, там, керівництво говорить, не знаю, якщо там піар, наприклад, піар-агентство, там кажуть, придумайте, як ще там прорекламувати когось. Ну, коротше, від вас вимагають якихось таких творчих потужностей сильних, які, можливо, у вас, ну, це вже занадто, да, напряг вам трохи буде, тяжко. Хто сам на себе працює, можливо, вам захочеться там, не знаю, відпочити, а творити треба, да? Ну, немає можливості. Хто сам на себе працює, знає, що це так тільки райдужно виглядає, а насправді ми працюємо 7 днів на тиждень, 24 години в добу. Хто на яку відповідальність тут готовий у нас, правда? Десятка кубків, десятка пентаклів. Багато роботи, багато грошей, да? Колективна якась робота може бути, багато клієнтів. Ну, з одної сторони класно, з другої сторони утомительно, да? Але все одно класно, тому що закінчується десятками, означає, що ви все витягнете. Да, ви, може, будете трошечки на вихідні там ближче вже, да, вижитим лимоном, але задоволені собою. Ну і нас про це говорить фінансова складова. Королева жезлів, ну, точно без грошей ніколи не ходить. Вона знає, як заробити. Також може бути, що у вас буде співпраця з якоюсь королевою жезлів, да, ваші фінанси від неї будуть залежати. Фінанси, фінанси, да, ріст фінансів. Якщо не на цьому тижні, то далі буде, да, тому що жезла вони показують енергію, по-перше, да, енергетичний канал фінансовий відкритий, по-друге, вони показують, що є якісь дії для того, щоб зробити. Ви дієте, ви не сидите на місці, і буде ріст. Рано чи пізно ну, ця зірка говорить, що будете рости. Якщо ви зараз вкладаєте кудись, то знаєте, що прогрес буде чуть-чуть, можливо, пізніше, але точно буде. Може, і вже і на наступному тижні почнеться цей ріст. Але гроші точно на перспективу є і будуть. Ну і порада карта світу. Відчувати себе в спокої. Якщо тут треба підняти гостре питання, піднімайте, поставте крапку, да, завершіть якийсь за себе процес.
Для того, щоб перейти на новий рівень, треба тут щось завершити. Ну і теж, да, в кар'єрі, в роботі у нас завершення йде. Там 3 аж десятки, да? Щось дотягнуть по десятці жезлів, потім в цьому радіти і отримати прибыль. От порада така: не здавайтесь, ідіть до кінця. На перспективу фінанси теж показано, що буде, хто в пошуках, до речі, да? Пробуйте на цьому тижні, можете знайти роботу, як завершення етапу безробіття. Завершіть якийсь етап, порада, да? Завершіть, доробіть, донесіть, докажіть все, що ви хотіли зробити давно, доробіть. Ось такий тиждень непоганий абсолютно, я би сказала, навіть класний, так що пишіть в коментарях свої враження, ставте реакції на відео, а я переходжу до другого варіанту. Давайте подивимося, що вас чекає з 17, перепрошую, по 23 лютого. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. І будемо дивитися. Сьогодні відкриваю всі позиції зразу, ваш настрій, щоб бачити загальну картинку. Особисте життя, кар'єра, робота, навчання, фінанси. Тиждень вже <laughs> та, веселий. І порада. Ой-ой-ой-ой, ребятки. І на дні башня. І я да, в минулому варіанті не перевертала, а це на автоматі. Чогось захотілося перевернути, тут башня. Руйнівний тиждень одразу, да? Руйнівний просто тиждень у вас іде, переживательний. Загальна енергія зразу вимальовується така. Ви щось дуже боїтесь, ви за щось дуже хватаєтесь, ви щось хочете втримати, продовжити і так далі. Ну тут зразу по загальному я бачу, що це не вдасться і не потрібно за щось триматися. Якщо тут є якісь проблеми, там звільняють з роботи або мусите там розставатися з коханою людиною. Не тримайтесь, відпускайте, буде легше. Нічого все одно не вдасться, тільки нерви потріпайте. Та дев'ятка мечів, ви переживаєте, ви за щось хвилюєтесь, плачете, можливо, погано спите. Ну такий тиждень я не можу тут по цьому розкладу сказати, що тиждень буде солодкий мед. Да? Ну, не маю я права як таролог, за це мене накажуть. Брехати і казати, що не все так погано. Поганий тиждень, реально, складний дуже сильно. Але він теж складний, але необхідний. Коли ви перестанете триматися за те, що не потрібно, да, ви помучитесь, але вам стане легше. А якщо ви будете цеплятись, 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 вам буде набагато довше погано, все одно ви це відпустите врешті-решт. Ви просто продовжите свій шлях страждань, розумієте? Переживаєте особисте життя, щось ви розстроєні, за щось ви тут переживаєте.
Якийсь траур тут у вас, да? Зациклені на чомусь. П'ятірка кубків. Ну, давайте її уточнимо. Особисте життя. Хто не в парі, ну, звісно, я по цій карті не бачу, що ви будете в парі. Чого ви тут такі розстроєні? Може бути, фінансова якась подоплёка вас мучить саме в сімейному плані. Треба якісь гроші кудись віддати, да? Заплатити там за навчання, може, дитині, тут дитяча карта на фінанси. Або вас не вистачає на щось, ви переживаєте, да? Ну, дивіться, тут, в принципі, то не старші аркани в цих таких складних картах. Можливо, в цей тиждень помучитесь, на наступний буде зовсім все по-іншому. Там ви хочете щось купити, прийшли, це вже продали, да? Ну, і не роблять більше. І ви там страдаєте. Ну чого? Буде щось краще. Відпустіть, знаєте, щось оце таке нехороше, що прийшло хороше. Ну і тут у вас можете не отримати потрібної підтримки, да? Будуть спори якісь, на що там потратимо, куди вкладемо, або, не знаю, мали дати зарплату, заморозили, не дають і ви переживаєте, як тепер буде, по цьому поводу теж сваритись. Ну, варіантів море, але з вас буде розстраювати щось в особистому житті, розумієте? Кар'єра, робота, навчання у нас тут підвішені. Все зависло, все застило, нічого не шевелиться. Да? Хто там в пошуках, ну ні, ще на цьому тижні не знайдете. Про що тут повішений у нас? Опять-таки, про ріст якийсь, про конфлікти можуть бути, про те, що нема сил. Можливо, тут, зараз я спитаю карту, чи можливо тут так, що просто ви хворієте, така ситуація відбувається. Ні, тут, знаєте, як ніби більше тиждень про те, що от не вдається щось, от не вдається, ви хочете, щоб вдалося, ви його тянете, але не виходить, да? Ви чимось тут жертвуєте, пробуєте, там, не знаю, не можете знайти роботу, всюди розіслали і сидите, і сваритесь, і думаєте, да що ж таке, що десь біжите. Не, тут такий тиждень, що неможливо цю енергію проштовхнути. От неможливо. Краще дати Всесвіту спокій, да? Нехай там, ну, не дають на цьому тижні, не прискорите, не получиться. Займіться чимось другим. Відволічіться. Хто працює, там, конфлікти на роботі, ще щось. Просто робіть вигляд, не знаю, що ви не там, думаєте про щось. Сидите на робочому місці, щоб відволіктися, там щось відбувається навколо вас. Сидите там, не знаю, рахуєте, скільки у вас клавіш на клавіатурі. От якось себе так свою увагу відволікайте, щоб не в'їжджати, щоб не так сильно страдати. Все одно я бачу, що енергія сильніша.
Ви не можете повпливати на ці масштаби, які будуть відбуватися на наступному тижні. Ну, не можете. Повішений старший аркан. Хто має свою справу, да, у вас може, ну, нема потоку клієнтів, застряли. Ви можете пробувати починати там ціну знижувати, там товар якийсь ще докуповувати, ще там якісь витребеньки видумувати. Не треба, на наступному тижні не поможе. Відпустіть, просто відпустіть. На наступному через тиждень, да, через два прийдуть люди. Оцей такий тиждень застойний. От в цих моментах, да, в цих сферах, де я дивлюсь, буде застой. Попробуйте тоді, якщо у вас енергія є, ви не можете реалізувати, вас бісить, ви сердитесь там, побігайте, ще десь якось по-іншому виплесніть цю енергію. Ну так, теж по грошам. Дурак. То густо, то пусто, да, що дурак говорить у нас. Гроші по дураку — це або десь вклались не туди, або гроші появились, да пропали різко, да, вони не затримуються, не тримаються на наступний тиждень. Опять карта сили. Ну, дай вам Бог сили, да, карти. Щось на сім'ю, можливо, треба буде потратити, на старших родичів, на менших родичів, да? Гроші, хтось захворів, не дай Боже, да? Прийшли, а от треба потратити на лікування. Ну, треба. Ну, нічого не зробиш. Намагайтеся шукати, да, будьте в пошуку радості хоч в чомусь іншому, щоб воно вас наповнювало хоч чуть-чуть, да? Встали, подивилися за вікно, ну, зараз я глянула, сонця <laughs> немає, да? Ну, радуємося тоді сірому небу, що робити? Не будемо вже ми на природу впливати. Сіре небо, ой, яке цікаве сіре небо, але воно є, це небо, да? З неба, не знаю, ракета не летить, хоч, надіюсь, коли ви будете дивитися, так і буде. Ну, коротше, радійте хоч якимось мелочам, шукайте їх. Шукайте. Інакше тут виплинути буде тяжко, да? І дайте відбутись якомусь такому, знаєте, цьому застою, ось навіть руйнуванню, нехай воно відбудеться. Десятка мечів, як порада, відпустіть, відпустіть, не боріться, не йдіть проти шерсті, не йдіть проти волі, нехай рушиться. Те, що має відмерти, все одно відімре, рано чи пізно. Да? Башня, як вона в картах Таро устроєна, я вже її тут не знайду зараз. Ну, ви бачили, на початку я її клала, була карта башні. Ви будували фундамент, будували, десь чуть-чуть посипалось, а нічого страшного, залатали, вже покосилася башня, ви далі, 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 да?
По башні руйнується все те, що побудовано неправильно, на неправильних якихось емоціях, на брехні, не знаю, ще на чому, да? Неправильні інструменти використані, от неправильно воно побудовано, по дияволу, бо перед цим йде карта диявола. І тому вона має відбутись, що вона має розпастись, для того, щоб ви побачили, що ви побудували неправильно і вибудували так, як треба. Стійку, хорошу башню, да? Вежу, яка не буде падати. У вас падаюча, щось має впасти. Ну, я вже вам багато уваги приділила двієчки. Прислухайтесь, не панікуйте, тут якби все все одно рано чи пізно наладиться. То краще не падати в цю глибину і не страдати, а перестрибати, фокус уваги міняти, не битися об стіну. Ось так. Ось такий другий варіант. Нехай він якнайлегше програється для вас. Якнайлегше. І нехай він все одно веде вас у ваше особисте щастя. А я переходжу до третього варіанта. Хто обрав темний особняк, така колода. Інтересно, люблю її. І всі люблю. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. Подивимося, як у вас пройде з 17 по 23 лютого. Всі карти зразу розкриваються, раз щоб бачити загальну картину. Так, дивимося. Ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, навчання, фінанси і порада для вас. Ну, ваш настрій, да, трійка пентаклів. Ви щось хочете з кимось, можливо, домовитись, хочете якогось росту, ви щось, можливо, хочете вивчати. Настрій такий, ніби я хочу розвиватися, я хочу домовлятися, я хочу рости сама, там, з кимось і так далі. Ну, тут карти зразу чуть-чуть нас, якби, призупиняють, тому що далі йде трійка мечів. От, можливо, знаєте, тут якраз так воно проявиться у вас. Трійка мечів як конфлікт, да? Три меча, які конфліктують і розривають серце, три думки. От ви не можете домовитися з коханою людиною, не можете зустріти того, кого хочете, ви мучитесь, це розриває вас на частини. Но ваш настрій вам допомагає випливти з цього, да? Ось так. Давайте подивимося, про що тут. На жаль, тут навіть в когось я завершення бачу стосунків. Або, на щастя, розумієте, буває кінець необхідний, він оновлює. Тут може бути відстань, дуже-дуже вирогідно, що тут може бути відстань, що людина далеко, ви сумуєте, або от роз'їжджаєтесь, переживаєте якісь взагалі переживання за свого партнера, або то, що не можете зустріти, хто в пошуках не можете, да, пробуєте, але не виходить. Ну, на цьому тижні не бачу. Я бачу переживання. Я бачу переживання.
Все не то, всі не ті, немає якоїсь домовленості, можуть бути конфлікти, да? По пажу мечів, колкості якісь можуть бути. От якщо відстань, да, не можете зрозуміти один одного. Якщо вже давно далеко один від одного, може на цьому тижні теж це загостритись. Зовсім вже, знаєте, як говорите, не різними мовами. В найлегшому варіанті просто відстань, ви сумуєте. Може бути так. Ну, настрій у вас такий все одно, да, триматись, домовлятись, пробувати, не рубати з плеча. Кар'єра, робота, навчання, король кубків. Король кубків може бути людина, з якою ви будете співпрацювати, да, по сонцю, місяцю чи асценденту, водяна стихія, риба, скорпіон. Випала сама карта. Риба, скорпіон, хто у нас ще вода? Раки, да? Ну, дивіться, випала сама двійка кубків, це якісь домовленості, це союзи, можливо, в когось, звісно, і любовний роман на роботі теж може програватись. Ну, взагалі це коли приємна дуже атмосфера. Хто в пошуках, звісно, да? Тут може прозвучати пропозиція, і ви підете на роботу. Ви з кимось домовитесь, зійдетесь, да? Там вам запропонували, ви сказали свої умови, все зійшлось. Хто вже працює, атмосфера хороша, немає ніякого такого стану, коли ви переживаєте, да, що тучі згущаються і, не дай Бог, без роботи лишитесь, ні. Якщо навіть щось таке раніше було, ви тут домовляєтесь. То сам на себе, да, двійка кубків завжди говорить, що приходять клієнти. Клієнти будуть, ви ростете, міняєтесь, змінюєтесь. Можливо, важливий клієнт буде мужчина кубкової масті. Фінанси, да? Що це ви тут загрустіли? П'ятірка кубків, щось ви переживаєте, на чомусь зациклені. Це, знаєте, як можуть у вас фінанси бути і бути непогані, але ви за щось переживаєте. Ой, там я потратила гроші, а на зараз на це акція, скидка, або от я багато потратила, як же тепер буде? А що ж тепер робити? П'ятірка кубків про це. Ну-ка, давайте її уточнимо, чи то будуть ці фінанси? Ну, можливо, чуть менше, можливо, моментами, да, вверх-вниз. Ні, гроші, все, отбой. Гроші будуть, можливо, від мужчини будуть приходити від вашого, або ви будете рости. Якщо ви жінка, якщо ви мужчина, ваші фінанси ростуть, да? Фінанси будуть. Но ви переживаєте за якусь трату, яку ви зробили раніше. Ви думаєте, та блін, може воно мені не треба було, або щось поламалось. Ну, гроші будуть. Фінанси будуть. І порада, да, для вас йде карта блазня. Щось нове вам кажуть карти, йти, наповнювати себе новими емоціями, не страждати, не переживати.
Не жаліти про те, що було, відпускати. Якщо ви тут скучаєте за кимось, ну, скучати треба, але наповнюйте своє життя, наповнюйте, не зупиняйтесь. Колись зустрінетесь, да? Можливо, там у вас тільки тиждень цей буде ця розлука. Не треба, значить, тиждень сидіти і страдати, а шукати, чим собі зайнятися. Да? Перспективи взагалі тут хороші по цьому розкладу. Кар'єрі хорошо, фінанси хорошо, тому тут довіряйте, да, по блазню Всесвіту, ідіть в щось нове, пробуйте, розвивайтесь, на роботу виходьте, хто отримує пропозицію. Не зациклюйтесь на минулому, не страждайте по минулому, а дивіться вперед, настраюйтесь, розвивайтесь, да, настраюйте себе на позитив. Ось так, ось такий варіант третій, будь ласка, пишіть свої враження в коментарях, ставте реакції, хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!